В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину вже за мить в інформаційному випуску новин. В студії для вас працює Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Здай зброю, уникни кримінальної відповідальності. В області стартував місячник із добровільної здачі незареєстрованої зброї та боєприпасів. Він триватиме з 1 по 30 квітня. Людина, яка добровільно здасть незареєстровану зброю, звільняється від кримінальної та адміністративної відповідальності. В іншому разі громадянам загрожує позбавлення волі від 2 до 5 років. Якщо громадяни нелегально зберігають кинджали або мисливські ножі, штраф від 3 до 5 неоподаткованих мінімумів з конфіскацією припасів. Минулоріч до правоохоронних органів було здано 145 одиниць мисливської та вогнепальної зброї. Закарпатські правоохоронці сподіваються, що й цьогоріч бажаючих буде не менше.
То якщо людина здала зброю, вона не зареєстрована, вона перевіряється по облікам на викрадену, втрачену. Якщо немає з цією зброєю ніяких проблем, то вона має право її зареєструвати у власне користування.
Ужгородський цвинтар мікрорайону Білочка потребує допомоги очищення від сміття, яке назбиралося за зимовий період. Відсутність смітників та байдужість громади перетворили це місце на великий смітник. Ситуація трохи покращилася 2 роки тому, коли греко-католицька єпархія побудувала на території цвинтаря церкву. Але кладовище знову потопає у смітті. Саме тому ініціативна група закликала громаду взяти участь у колективному прибиранні. Деталі знає Анастасія Ножка.
Кілька років тому кладовище передали греко-католицькій єпархії. Територію прибрали, побудували дерев'яну церкву, звели новий паркан. Але й це не допомогло, пам'ятники й надалі закидують сміттям.
Є багато тих людей, які не усвідомлюють, що цвинтар є цвинтаром, що це святе місце, і проходячі кидають сміття, все можливо і неможливо, так що дійсно тут треба за тим постійно ухожувати.
За зиму цвинтар перетворився на сміттєзвалище. Ініціатори прибирання кажуть, потрібна допомога міської влади, адже відсутність смітників і мотивує перехожих викидати сміття за паркан.
Цвинтар поки що приводиться в порядок силами самої греко-католицької громади. І багато вони зробили. Сама громада не може без допомоги міської влади навести порядок. Тому ми просимо, щоб хоча б от на автобусній зупинці, на вході в цвинтар були поставлені урни, там, де є територія міста. Бо біда в тому, що викидують сміття на територію цвинтаря.
Протягом 2 років силами греко-католицької єпархії з кладовища вивезли кілька машин сміття. Та це не єдина проблема, з якою зіштовхнулись священнослужителі. Вандали обмалювали церкву сатанинськими хрестами. Настоятель храму каже, зловмисникам не завадив навіть паркан.
Воно там як плями лишилися. А сатанинські знаки, ті от Ту зірку комуністичну перевернуту вверх ногами, значить, і там різні ще написи такі. І оба хрести були в нас, і один, і другий хрести були, значить, теж тими знаками розмальовані.
Для того, щоб цвинтар мав належний вигляд, за ним потрібно доглядати. Саме тому 25 квітня ужгородців закликають долучитись до всеукраїнської екологічної акції «Зробимо Україну чистою».
20 додаткових поїздів призначила Укрзалізниця для перевезення пасажирів у період Великодніх свят. Поїзди курсуватимуть у період з 9 по 14 квітня, коли спостерігатиметься пік пасажирських перевезень. Зокрема, у західному напрямку призначено наступні додаткові потяги: Київ-Львів, Київ-Ужгород, Одеса-Ужгород, Одеса-Чернівці та Харків-Ужгород. Нагадаємо також, що з 6 квітня Укрзалізниця підвищує вартість проїзду на 20%. Купейний квиток в середньому буде коштувати 300 гривень, а плацкартний – 180. Інформацію про доходи, яку громадяни вказуватимуть у деклараціях для отримання субсидій, державні органи перевірятимуть за спрощеною схемою. Про це заявив перший заступник міністра соціальної політики України Василь Шевченко. За його словами, в кожному регіоні соціальні працівники пройдуть навчання і будуть готові пояснити всім категоріям населення, як правильно заповнити документи на субсидію за спрощеною процедурою. Міністерство соцполітики прогнозує, що по субсидію звернуться близько 4 мільйонів домогосподарств. Якщо ж людей буде більше, уряд і парламент розглянуть питання про збільшення обсягу коштів на фінансування цієї статті з держбюджету. Єдність Закарпаття і України в цілому – головне нині, наголосили представники духовенства на зустрічі із керівниками краю. Вони вчергове зустрілися, аби обговорити нагальні питання.
Суттєве зниження рівня життя людей, питання спрощення перетину кордону для гуманітарних товарів, проблеми працевлаштування та з житлом для переселенців – основні питання, що хвилюють нині духовенство.
Переселенці питаються у нас, звертаються до церков, звертаються до нас. Мені цікаво, чи є якась державна програма на рівні держави, на рівні, можливо, обласної і адміністрації, і ради обласної, про надання тим людям, ну, мається на увазі житла, роботи.
Б'ють на сполох священнослужителі й через економічну ситуацію, що склалася, суттєво збідніло населення. Деякі навіть на пасхальні свята просять допомогти із паскою, бо нема за що купити.
То, що ми можемо для тих, які святять Пасху, і саме ту Ten хліб так приготувати для бідних, але знаємо, це є одне свято, це є один день. І життя піде далі, і тому перед нами стоїть велика турбота за всіх тих людей, які проживають тут, під Карпатами.
Керівник краю сказав, що буде сприяти, аби власники пекарень, по можливості, долучилися до забезпечення потребуючим головним атрибутом Пасхи.
Ця програма.
Чимало проблем виникає із перетином кордону гуманітарних товарів. Про них очільник області чув неодноразово. Також пообіцяв допомогти з цим питанням.
Багато сільських селищних голів, які ще сьогодні, да, і одноразова допомога це військовим, які приїжджають у відпустку на військових.
Однак є такі проблеми, які важко вирішити навіть голові краю. До прикладу, перейменування вулиць на честь загиблих учасників АТО.
Великий Березний загинув солдат у зоні АТО, і вулиця називається там, де він проживає, Радянська. І запропоновано було переіменувати цю вулицю на його ім'я. Ну, селищний голова вирішив зробити референдум чи опитування. Солдат проживав на тій вулиці, можна було депутатським корпусом прийняти рішення і рухатися далі. Наших особистих зверненнях особливо хочу звернути до 1 січня тільки з державного бюджету ми використали на ці речі.
Серед численних проблем є й позитивні зміни. Так, певні сільські та селищні ради звільнили від оподаткування церковні споруди. Керівники краю наголосили, подібні зустрічі дуже корисні і сприятимуть вирішенню нагальних питань духовенства надалі.
6 десятиліть творчості. Ужгородська дитяча школа мистецтв відзначає ювілей – 60 років з дня заснування. Спочатку в закладі, який розпочав свою діяльність в 50-х роках ХХ століття, навчалося 30 учнів, нині близько 2,5 тисяч. Третина з них продовжує навчання в вищих навчальних закладах. Один навчальний день у школі мистецтв провели і наші журналісти.
Ось так проходить заняття в школі мистецтв. Тут працюють творчо, старанно і наполегливо. А ще тут у кожного свої кумири та мрії.
Подобається виступати на сцені перед багатьма глядачами, приймати участь у різних конкурсах.
Моя мама теж це хореограф, і мені дуже подобається танцювати.
Да, Влад Яма.
Влад Яма тобі подобається.
Да.
І тому ти вирішила піти на танці танцювати, так?
Да. Я мрію стати відомою танцюристкою.
Танцюють майбутні зірки під акомпанемент фортепіано. За інструментом викладач, яка вже 36 років навчає учнів грі на клавішному. Пані Галина відзначає, розгледіти талант відразу важко. Часто здібності відкриваються лише через декілька років наполегливої праці. Завдання викладача – не відбити у дитини бажання творити і працювати над собою. Сучасним школярам виділити час на творчість важко.
Тенденція, от нагрузка в школі зростає для дітей, вони дуже Ну, перевантажені в школі, і тому у них менше енергії займатися. Це дуже видно зразу. Оці діти, наприклад, кожний день ходять в школу, кожний день, включаючи суботу.
Цьогоріч школа святкує 60 років з дня свого заснування. Починалася її діяльність із 30 учнів. Сьогодні тут навчається близько 900, а викладацький склад налічує 102 спеціалісти. Загалом за 60 років діяльності школа випустила 2,5 тисячі учнів. Третина з них продовжує навчання у вищих навчальних закладах.
У нас в цьому році 75 випускників, 20 художників, із них 10 іде поступати зразу. У нас 10 хореографів, а останні музиканти, серед них вокалісти. У нас є театральні класи, у нас є клас бандури, єдиний в області.
Святкувати 60-річчя школа буде майже місяць. Проведе ряд концертів, на яких звітуватимуть відділи школи. Закінчаться ювілейні святкування 30 квітня великим концертом в обласній філармонії.
Майстер-класи з традиційного та сучасного писанкарства запрошує відвідати Закарпатський музей народної архітектури та побуту в перший день квітня. Відвідувачам презентують фондові та приватні колекції пасхальних яєць, а також реконструкції писанок різних етнографічних груп краю. Під час майстер-класу гості заходу ознайомляться з різними видами писанкарської техніки – крашанки, мальованки та воскові писанки. Побачать глядачі і пасхальні яйця з бісеру та шоколаду. Крім цього, в музеї відкриють персональну ювілейну виставку Василя Когутича. Художник експонує графіку та живопис.
Виставку ми назвали «Світ писанок» і хочемо глядачів занурити у це чудодійство орнаменту і традиційну нашу народну культуру. Ми виставку підготували таким чином, що презентуємо на ній як фондові колекції писанок з музею, з приватних колекцій, реконструкції традиційних писанок різних етнографічних груп краю, а також різноманітні техніки писанкарські. Також ми залучили 30 майстрів, які присвятили свої твори писанці, працюють в тій чи іншій техніці.
Їх усіх запрошую на мою першу виставку, що буде в Ужгороді 1 квітня о 16 годині. Там буде представлено біля 40 робіт. Тема буде фігура, пейзаж, портрет буде і різні такі тематичні композиції.
На цьому наш випуск завершується. Більше інформації розкажемо вже о 19-й. Гарного вам дня і на все добре.